I've always been obsessed with wearing lots of pink and sparkles, a lot of Swarovski crystals. I loved big chokers, anything that was bright and stood out. And then they started making shirts that said that's hot, and on the back would say you're not, it's cute.
Барбі пройшлась катком шаленого успіху по планеті, зібравши наразі 700 мільйонів доларів касових зборів. А так як на цьому каналі я розглядаю поп-культурні феномени і естетики різних часів, я не змогла пройти повз тренду, який задала Барбі, а саме барбікор. Можна так сказати, стиль не тільки в одязі, а й поведінці. Та для того, щоб його розглянути, нам потрібно буде повернутися на декілька років назад, а саме на 20, у 2003 рік, коли на світ з'явилося таке явище, як МакБлінг, котрий, власне, і є родоначальником барбікору і бімбокору. Так що вітаю вас на своєму каналі, мої зірочки, і сьогодні ми з вами будемо розглядати шикарну, неперевершену, прекрасну естетику МакБлінг і її суперкрутих дочок барбікор і бімбокор. Ну, почнемо з назви, що таке взагалі цей МакБлінг. Саме слово блінг якраз таки і з'явилося на початку 2000-х, щоб описати цей тренд, описати це явище. І у словнику Кембриджа це те, що привертає увагу. Занадто яскраве, занадто сяюче і видається дорогим. В свою чергу мак позначає щось загально вживане, поставлене на виробницький поток для загального споживання. Тобто це те, чим користуються, послуговуються великі маси людей. Загалом МакБлінг – це плюшева, супервесела, супергедоністська естетика. МакБлінг – це початок ери селебріті саме такої, якої ми її знаємо зараз. Окрім того, сама естетика МакБлінг, вона орієнтована на жінок, вона така гіперфемінна і супер luxury. Як історики зараз називають цей період, МакБлінг – це буквально похмілля після Y2K або найбільш екстравагантне афтепаті. Як ви, мабуть, вже зрозуміли з назви і мого макіяжу, основними атрибутами цієї естетики є стрази і рожевий колір. Епоху макблінгу розпочало одне реаліті-шоу. Називалося воно «Просте життя» – Simple Life. В ньому Періс Хілтон зі своєю подругою Ніколь Річі переїздять у село і намагаються там вести життя звичайних людей, ходячи на роботу, працюючи, прибираючи, але їх любов до вечірок і гламурного життя нікуди не дівається, переїздить туди разом з ними. І І, власне, суть шоу про те, як дві багаті, взбалмошні і екзальтовані жінки влаштовують проблеми і труднощі сім'ї, котра їх прихистила у себе. Власне, МакБлінг, він і прославляє ось цю безпечність, легке відношення до життя. В цей період відбувається така собі підміна цінностей. В моду входить не просте, чесне робітниче життя, а гламурне, багате споживацьке життя суцільних вечірок. Причому в цій ері додатково вміщувалася ще одна основна ідея, а саме вивільнення своєї внутрішньої жінки, свобода вираження себе як жінки. І я досі не розумію, як ці дві речі змогли вміщатися в одній епосі. Розгульне життя і такі серйозні цінності, як жіночий початок. Тим не менш, завдяки саме цій ідеї про гіперфемінність, ця епоха дарує нам гіперфемінні луки, підкреслено жіночі і дівчачі. Але окрім цього, це ера селебріті, коли від них вимагалося поводити себе саме як зірки. Від них очікувалася саме зіркова поведінка. Гулянки до ранку, наркотики, алкоголь і автомобільні аварії. Але чому саме з початком 2000-х розпочалася саме ця ера селеб і зірок? Чому саме з початком 2000-х за ними стало цікавіше спостерігати? А справа в тому, що до 2000-х років в журналах і на телебаченні про зірок згадувалося лише в контексті якихось дуже серйозних новин, типу весілля, народження дітей, якісь крупні проєкти. Але людям почало хотітися більшого. І зародження течії папараці знайшли вихід, як цю ситуацію, ну, скажімо так, монетизувати. Вони почали чатувати майже цілодобово навколо зірок, знімаючи їх за їх повсякденним життям. Такі звичайні буденні справи опинилися на загал людський, як то Брітні Спірс ходить в магазин, як ще якась зірка викидає мусор, як вони просто їдять в кафешках, і людям це сподобалось. Адже нарешті їм показали, що зірки, власне, у звичайному своєму, хоч і зірковому, але звичайному житті, майже нічим не відрізняються від звичайних людей, тому що роблять звичайні речі. А люди, в свою чергу, змогли хоч трошечки так доторкнутися до їх прекрасного життя. І ці от всі непостановочні фото, а в той час вони дійсно були непостановочні, це не те, що зараз. Вони набувають настільки шаленої популярності, попит на них зростає настільки сильно, настільки різко, що журнал Us Weekly переводить свій випуск з щомісячного на щотижневий.
Тижневий, щоб встигати публікувати всі ці фотографії. Але і цього було замало. І саме цю пору починається ера реаліті-шоу, зіркових реаліті-шоу. Окрім цікавості до звичайного буденного життя селеб, з'явилася цікавість до того, а що вони носять в цьому звичайному своєму буденному житті. І журнал YM Stars, вони зробили дещо абсолютно небачене, феноменальну річ. Вони почали питати у зірок, в що вони одягнені. І більш того, пропонувати дюпи на ці костюми, щоб звичайні люди могли придбати собі їх, дозволити придбати собі ці речі в магазинах. Тобто, розумієте, саме ось цей журнал на початку нульових повпливав на те, що зараз ми цікавимося і в нас прям існує ось ця культура дізнаватися, в що вдягнена селеба, особливо на червоних доріжках якихось заходів. Ось ця гіперфіксація на зірках, на їх способі життя, на тому, чим вони користуються, в що вони вдягаються, вона буквально змінила поп-культурний світ і зробила його таким, яким він є зараз. Ну і раз ми вже заговорили про одяг, то натхнення для всіх цих луків, взагалі натхнення для моди 2000-х бралося у 70-х, в епосі диско. Як я і казала, вже основний атрибут епохи блиск, він брався саме там, у 70-х, щоб тебе було краще видно на танцполі. Ну і на якійсь черговій вечірці. Модні дома, в свою чергу, також підхопили цей тренд на молодість, масовість, трендовість стрітстайлу, тому що сама ось ця мода, зіркова мода, вона стала доступніша для простих людей. Модні дома підхопили цю тенденцію, дуже спростили свої форми, силуети, що в свою чергу якраз 2000-х призвело до буму фейків, буму підробок. І насправді саме в той час було все одно, що на тобі вдягнете, оригінал чи паль, тому що всім було все одно головне, щоб воно виглядало по-багатому. І побільше лого. Основною зіркою 2000-х тренду МакБлінг стає Juicy Couture. Я впевнена, асоціація у вас одна. Чуєте 2000-х і у вас в голові одразу це оксамитовий плюшевий костюм. Цей спортивний костюм – це прям канонічне відображення цієї ери, котрий, до речі, також взяв своє натхнення у спортивних костюмах 70-х. Але цікавим є те, що засновниці Juicy Couture, вони на той час не мали грошей на маркетинг, на розповсюдження, на рекламу своєї роботи. Вони придумали ідеальнішу стратегію. Вони безкоштовно розіслали всім зіркам, всім селебам свої костюми. І ті їх вдягнули, і звичайні люди це побачили. І захотіли і собі. Ті костюми в той час коштували, помірних грошей, щось $200 до $200. І люди, котрі хотіли вдягатися як селеби, вони могли собі це дозволити. Ці костюми реально стали тим святим граалем естетики періоду, будучи суперпопулярними, супердоступними і одночасно маючи люксовий вайб, виглядаючи дорого, розумієте?
I think that they loved that I was kind of like the face of the brand. <laughs>
Також супер-супер модною тканиною початку нульових стає денім. Джинсові луки, тотал джинсові луки стають хітом сезону, але найбільш привабливим силуетом стає саме джинси з низькою посадкою. Вперше вони були представлені Олександром Маквіном, котрий надихався, ви не повірите, робочими джинсами, котрі вдягнені на робочого, котрий в процесі своєї роботи присідає, і знаєте, коли от ви присідаєте, у вас оголюється верхня частина сідниць. І, власне, ось цим силуетом надихався Маквін, випустивши свої джинси супернизької посадки, котрі стали, я ще раз повторюсь, мега-супер популярним хітом початку 2000-х. Додам, що низька посадка джинс якраз таки відповідала тому тренду на фемінність, показати якомога більше жіночих форм. Сюди ж відносите оголений живіт, короткі топи, котрі також набувають популярності під час макблінгу. І все це ще прикрашено стразами. Я пам'ятаю, в мене було аж дві пари джинс зі стразами, і це був просто мрія, екстаз і щастя. Мати джинси зі стразами – верх мрій було мене 13-річної. Ще до супер-гіперфемінних луків додам стрінги, що стирчать з джинсів. Я думаю, ви всі пам'ятаєте цей тренд. І також плаття хустки, сукні-хустки. Це ось такі силуети, коли спідниця виглядає, як ніби вона зшита з різних хусточок. Ці сукні-хустки, до речі, беруть свій початок у 20-х роках, вони вперше з'являються тоді, потім знову виринають у 70-х, звідки їх, власне, і підхватує МакБлінг. І знову ж все це дуже працює на створення дівчачого такого жіночного луку. До речі, про топи. Топи модно було носити без лівчиків, тому що модні були топи не тільки короткі, а ще й з оголеною спиною. Тобто ось ця лозунг про свободу жіночим грудям, він ще почав звучати тоді у 2000-х. Ну і наостанок, щодо саме трендів одягу, це міні-спідниці. Міні-спідниці набувають свого життя от в повній мірі життя вони набувають саме у 2000-х, тому що коли їх придумали у 60-х, це було революційно.
Це було настільки революційно, що не всі наважувалися їх носити тоді. Тільки у 70-х їх почали носити, але не всі, а тільки панки, тобто люди з таких альт-течій, альтернативних течій моди, котрі були проти суспільства і таким чином виражали свій протест. До речі, такі міні-спідниці у 70-х тоді робила Вів'єн Вествуд, і тоді їх називали дуже треші, тобто таким щось мусорним, негарним, і тому таким, що годилося ото тільки для панків. І ось тільки у 2000-х міні-спідниці розправляють свої, хотіла сказати крила, але ну ви поняли, що вони там розправляють, і стають ось цією квінтесенцією жіночності, дівочності, дівчачості. А, до речі, у 2003 році міні-спідниці з'явилися завдяки Том Форду, котрий представив колекцію міні-спідниць для Гуччі, і саме цим вивіз їх у загальний тренд. З аксесуарів цієї ери, я думаю, ви вже зрозуміли, що віталися великі, головне, блискучі аксесуари. Чим більше, тим краще, чим блискучіше, тим краще. Мобільні телефони, до речі, були модні тоді розкладушки, і головне, щоб вони також були обсипані стразами. Я також це застала, я це дуже-дуже добре пам'ятаю. Мати телефон зі стразами – це от прям також була мрія кожної дівчинки 13 років. Супер такі трендові фільми того періоду, котрі ви можете подивитися і зараз, щоб нагадати собі, що це взагалі таке було і як це виглядало. Це, звісно, Legally Blonde і Mean Girls, два моїх найулюбленіших фільми, і вони якраз показують візуально ту естетику МакБлінг. Щодо макіяжу ще не сказала. А макіяж, він, до речі, не змінився сильно з Y2K-івського, котрого ми розбирали тут, але додався рожевий колір і блиск. В той час, я пам'ятаю, був бум на блиски. Всі L'Oreal, Maybelline, вони всі повипускали суперблискучі блиски. Їх ці реклами з розсипом діамантів страз Сваровські, це також прям кричить від нього МакБлінг. Тобто, <clears throat> підсумовуючи так трошки все, що я тут наговорила, щоб рухатися далі, МакБлінг – це був такий початок зародження цієї жіночої, питомо жіноча естетика, суперфемінна, гіперфемінна. Це такий період вивільнення своєї внутрішньої жінки, розкриття своєї жіночності. Тобто такий тренд на навіть гіперболізовану жіночність, що в свою чергу, на жаль, породило в той час багато стереотипів і упереджень.
I love you all. You're beautiful. And never forget that everyone is a princess.
І через ці стереотипи і упередження від цієї гіперфемінної естетики, котра лилася зі всіх кутів, з'явилося таке явище, як бімбо.
У 2006 році з'являється стаття в New York Times, котра мала заголовок «Самміт Бімбо» і фотокартку, на котрій були зображені Брітні Спірс, Періс Хілтон і Ліндсі Логан. Ця стаття набула величезного розголосу і небувалого хайпу, як для 2000-х. І тут я маю додати невеличкий контекст, тому що всі три дівчини у 2006 році були супер-мега популярні зірки. Популярніше за них не було нікого. Періс, котра, власне, і заснувала естетику МакБлінг, дочка готельного магната, принцеса вечірок, Брітні Спірс, котра королева поп-музики, і Ліндсі Лохан, котра була найуспішніша молода акторка того часу.
Why is Paris a I never said that. Paris is my friend. But wow, what a moment. I will never forget.
Що, власне, сталося? Чому ця стаття вийшла? В той час, коли була зроблена ця фотка, Періс та Ліндсі мали сварку. Сварку через колишнього Періс, з котрим почала зустрічатися Ліндсі. І вони вже впродовж декількох місяців шпиняли один одну потихеньку через пресу щодо цієї ситуації. І в ніч, коли було зроблено цю фотку, Періс їхала на вечірку разом з Брітні. І до них, невідомо звідки, Ліндсі запригнула до них в машину. Типу, тому вони і сварилися, поки їхали, і тому ці слова були сказані. Таблоїди же, в свою чергу, роздули цей скандал до якихось шалених масштабів, бо нагадую, що це була ера журналів, і тільки з журналів люди дізнавалися про життя селеб. А як не розповісти про такий гучний скандал, що одна з зіркових подружок обізвала іншу. Ну і загалом роздули цей скандал, звевши все до суперечок трьох тупих блондинок. Бімбо. Власне, ці жарти, на котрих зростала я, ми, ви, про блондинок, у котрих немає мозку, вони зародилися звідти. Та ніч стала появою такого явища, як бімбокор. Що означає слово бімбо? Бімбо – це з італійського бамбіно, типу мала дитина. Але вперше до жінки було використано ще у 1920 році в пісні My Little Bimbo Down on the Bamboo Isle. Там йшлося про сексуально нерозбірливу жінку. І далі це слово почало набирати свою популярність, позначаючи глупу, але сексуально привабливу жінку. І вже у 30-х роках до цього образу додаються блондинисте волосся в детективному бульварному романі. І остаточне закріплення образу за цим словом відбувається завдяки фільму «Джентльмени надають перевагу білявкам».
і героїні Мерлін Монро, котра була дещо більш легковажна, мрійлива і непостійна, ніж її подруга брюнетка. Загалом, у 2000-ні, не дивлячись на тренд на фемінність, не було ще такого осуду за слатшеймінг, за неповагу до жінок. Часи були високо мізогіністичні. І бути дівчинкою в рожевому, якщо тобі, типу, більше 6 років, ну, здавалося зашкварним. Тобто асоціація була одна, що, типу, якщо ти вдягаєш щось таке супержіночне ще й рожеве, то в тебе нічого нема в голові. Я сама через це проходила. У 2006 році я полюбила рок, емо, і головне, аби подалі від дівчачих луків, від рожевого кольору, хоча я обожнюю рожевий колір. Але я зневажала Періс і весь цей рожево-блондиністий стиль, викинула свої джинси зі стразами, пофарбувалася в чорний, і моєю рольовою моделлю була Емі Вайнхаус, котра досі ікона, я тут нічого проти не маю. Коротше, в мене був такий собі протест проти всього світу, паралельно зневажаючи тупих блондинок. Свого часу цей патріархальний світ, він повпливав на мене, на моє сприйняття себе, що я, боючись осуду за те, що я жінка, абсурд, да? Намагалася якомога подалі закинути те, що мені подобається, свою любов до рожевого, щоб, не дай Боже, не бути засудженою за тупість. Через любов до рожевого і стрази, да? Нормально. Але я все одно була засуджена за любов до емо-естетики і винесла зі своїх 16 років єдине, що ти будеш засуджена за будь-що, просто тому, що ти жінка. Але часи змінюються. Слава Богу, моя внутрішня мізогінія пропрацьована. В свою чергу, всі ці три ікони 2000-х повиростали і стали серйозними, успішними бізнес-вумен, як Періс Хілтон, Брітні, котра отримала свою свободу назад, вийшла заміж, як Ліндсі Лохан, котра зав'язала з речовинами і також вийшла заміж і зараз щаслива, і я дуже щаслива за них трьох. Тобто любов до якогось стилю, вона ніяким чином не визначає ваші розумові здібності. Вона ніяк не визначає тебе як людину. Тебе визначають тільки твої вчинки. Тобто це такий зашквар, що у 2000-х ця культура, вона змогла внушити мені, підлітку, що треба бути похмурою, щоб тебе сприймали серйозно. Тобто в мене досі, скільки вже років пройшло, а в мене досі йокало, коли я там якийсь аксесуар, наприклад, ось таку цепку одягала на роботу, був якийсь негаразд на роботі. Перша була моя думка, що, мабуть, мені треба зняти цю цепку, щоб не виглядати несерйозною. Я зараз не про роботу, на котрій потребується уніформа, я про роботу просто твоїм мозком і комп'ютером. Яким чином на твою роботу може впливати твій зовнішній вигляд?
І твої аксесуари. Якщо в когось з вас це перегукується, знаєте, я з вами, я дуже співчуваю і сподіваюся, що зараз ми все це змогли вже пропрацювати і спокійно одягаємося і фарбуємося так, як нам хочеться, особливо в наш вільний час. Так от, і хоча естетика бімбокору, вона сформувалася ще у 2000-х, але саме розквітнув тільки пару років тому і завдяки Тіктоку.
Boys are like buses. When you miss one, you can always catch another.
Бімбо-дівчата, в основному блондинки, вдягнені в усе рожеве, конвенційно привабливі і типу дурненькі, рольова модель яких Періс Хілтон, Анна Ніколь, Карді Бі, а також персонаж Анни Феріс з фільму «Домашній кролик». З голосом, як цвірінькання пташок, вони знімають свої відео, в котрих засуджують патріархат та борють капіталізм, зневажають чоловіків, підтримують ЛГБТ та є активними феміністками. Фокус бімбо наразі змістився з пустоголової жінки-блондинки на жінку, яка знає, чого вона хоче, яка висвітлює проблеми сучасного суспільства саме в тій манері, в якій їй хочеться, в якій їй комфортно, і в тому образі, який їй подобається. Зараз бімбо, слава Богу, вже перестало бути образливим словом. Сучасна бімбо гіперфемінна, святкує і показує свою сексапільність, відторгає капіталістську ментальність, згідно якої вона повинна демонструвати розуміння того, як працює ринок. Вона кидає виклик чоловічому погляду, вона соціально обізнана та компетентна і не має потреби дотримуватися і виправдовувати соціальні очікування. Але я тут маю додати, що окрім зневажання чоловіків, сучасна бімбо просуває ідею заробляння на чоловіках. Тобто основна ідея, основний фокус, що тупі тут насправді чоловіки, а не жінки, і вони мають за цю тупість платитися. Що ми всі живемо в патріархаті, котрий побудували чоловіки, і таким чином жити за рахунок чоловіка – це правильно. Але, так би мовити, це тільки частина з цієї течії. Інша частина, рольова модель у них є Ел Вудс, котра досягла положення і успіху в житті завдяки своїм здібностям. Але, на мою думку, це робить з Ел Вудс якраз таки представницю барбікору. Так що таке той барбікор? А барбікор – це, звісно, дотичний до естетики бімбокору, але з менш сексуалізованим підтекстом. Ця естетика розквітнула саме зараз, завдяки Греті Гервіг і її фільму «Барбі». Модні будинки одразу підхопили цей тренд ще у 2022 році, коли перші промо-фото зі зйомок вилилися в мережу. І першою ластівкою зі всіх модних будинків став саме Валентіно, після чого продажі одягу кольору фуксія і рожевого зросли На 30, більше ніж на 30%. Барбікор – це жіноча заява, котра надихає та підтримує жінок вдягатися так, як вони хочуть, не боячись осуду. Загалом весь цей тренд він працює виключно на ностальгії, адже Барбі нагадала всім ці щасливі, веселі дитячі спогади, коли життя було прекрасне і чарівне, і не було війни. І мені здається, саме через це рожевий колір з нами ще пробуде деякий час. Адже в світі, в котрому ми живемо зараз, будь-які засоби гарні, якщо вони підтримують нашу кукуху в стабільності. До речі, про рожевий колір. Відтінок рожевого, котрий використовується в барбікорі, окрім пастельного рожевого, називається Hot Pink, типу гарячий яскравий рожевий. Саме його просуває дизайнерський будинок Валентіно. Але не Валентіно перші принесли цей яскравий колір у високу моду. Першою була Ельза Скіапареллі. Ну, звісно, мама завжди перша. Зі своїм шокуючим рожевим. Як вона сама описувала його, яскравий, нестерпний, нахабний, становлюючийся, життєдайний, як наче все світло і пташки, і рибки зі всього світу поєдналися разом, шокуючий колір, чистий та нерозведений. Яскравий рожевий – це, до речі, колір Мерлін Монро в «Джентльменах». І, як ми знаємо, її героїня весела, безтурботна, але з перчинкою. Є дещо в цьому кольору руйнівне, саркастичне і трошки езотеричного. Яскравий рожевий, він сексуальний, він як розряд блискавки. Можливо, навіть через це трохи загрозливий. Тобто при всій своїй напускній несерйозності саме рожевий виступає тим кольором, стейтментом, котрий каже, що жінка може бути такою, якою вона сама хоче, що ідеально відображає як суть барбікору, так і самої ляльки Барбі. Тому що, не дивлячись на те, що в світі досі існують жарти про те, що дівчину на побаченні треба відвести в басейн вмитися, чи якщо вона вдягнена в міні-спідницю і топ, то це вона сама напросилася. Цей тренд на гіперфемінність, він все одно допомагає дівчатам не подавляти свою жіночність, не боятися вдягти рожеве з думками, що тебе не будуть сприймати серйозно. Барбікор просто дозволяє жінці любити жіночі речі і просто бути жінкою. Я дякую всім, що ви були зі мною, що ви додивилися моє відео. Неймовірно вдячна вам за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Ну на цьому і все. Всіх люблю, цілую, обіймаю і всім па-па!